Не забувайте, що у вас відбувається вдома. Це ваш просто громадянський обов'язок прийти, показати солідарність, показати ірландцям в тому числі, що вам не байдуже. 24 лютого був страшним ранком абсолютно для всіх, і для мене в тому числі. Я дізналася цю новину, що почалося вторгнення. Це була третя година ірландського часу. Не було розпачу однозначно, була якась шалена біль, я навіть зараз про це говорю. Ну, тому що це якби ніколи не очікувано, що могло це трапитися, і трапитись так, і, звичайно, хвилювання про своїх родичів, тому що це були перші дзвінки, власне кажучи, своїм родичам. А ірландці з квітами біля посольства, просто дзвонили в двері, висловлювали свою підтримку від перших хвилин, перших годин, коли всі попрокидалися, усвідомили, що сталося. Починаючи від уряду, звичайно, від політиків, сюди приходили міністри висловлювати підтримку. До повномасштабного вторгнення українська громада тут, вона була абсолютно нечисельна, тут було від 4 до 6 тисяч українців, які мешкали, але робили всі все, що могли, звичайно. Буквально в перші ж дні урядом Ірландії фінансова допомога, Irish Red Cross збирав кошти. Ну, я можу сказати, що Ірландія відреагувала на 100%, на 1000% в допомогу Україні і українцям.
У ірландців, напевно, найтакі от щодо сімейних цінностей, найближче, напевно, до нас схоже, і це відношення до дітей, як у нас батьки, там, я не знаю, до старості <laughs> дітей, вони намагаються піклуватися про них. Те ж саме і така хлібосольність, якась вміння накривати столи, там, щоб вони, значить, тріщали, коли гостей приймають. Це родинне все, от воно дуже схоже з нашим. Ми маємо говорити з політиками, хто де мешкає, в яких графствах. Потрібно спілкуватися з політиками, з місцевою владою, спілкуватися з ірландцями просто, розповідати просто на щоденній основі сусідам і так далі, розповідати, що відбувається в Україні. Не забувайте, що у вас відбувається вдома. Це ваш просто громадянський обов'язок прийти, показати солідарність, показати ірландцям в тому числі, що вам не байдуже. Це надзвичайно велика справа. Ви просто мусите знайти цей час, взяти вихідний, якщо ви працюєте. Це підтримка наших ЗСУ. 24 лютого в Дубліні в Irish Film Center в 3:30 буде показ нового документального фільму «Слава героям», або це французький документальний фільм «З Україною в серці», зроблений Бернардом Леві, відомим французьким філософом. Він знімав цей фільм в Україні на передовій впродовж 10 місяців. Буде багато запрошених гостей. Будь ласка, купуйте квитки, вони абсолютно дешеві, приходьте. Це також важливо.